У День молоді у столиці провели великий форум під гаслом «Вільні мріяти». У ньому взяли участь парламентарі, урядовці та президент Володимир Зеленський. Він вручив нагороди військовим, силовикам та цивільним за відданість держави. А з рук прем'єр-міністра нагороду отримав шосткинець Ілля Іванов. Він отримав диплом лауреата премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України.
Прем'єр-міністр вчора нагороджував лауреатів премії Кабінету міністрів за особливі досягнення молоді у розбудові України. Це 20 представників всієї України. Я був дуже радий познайомитися з лауреатами премії цього року, тому що ці представники молоді дуже енергійні, кожен в своїй категорії професіонал, тому що дуже цікава в кожного доля, кожен по-різному йшов до цієї мети по своєму шляху. Також були розмови з президентом України, з представниками уряду стосовно співпраці та налагодження роботи з нашою міською владою. Тому що Шостка завжди відкрита до представників, ми завжди можемо їх запросити до нас в гості, завжди будемо раді. Про це я і казав і президенту України.
Ілля відзначений за розвиток волонтерського руху, створення та розвиток волонтерських ініціатив, спрямованих на допомогу населенню для задоволення продовольчих, санітарних, медичних та інших потреб в умовах воєнного стану в Україні, інших волонтерських ініціатив на підтримку населення та залучення молоді до відновлення України.
Она говорила, что если даже он просто комментарий свой скажет. Ну, у Николая Петровича покажу. Было тяжело. А так со всеми. Пять уже знакомы, полгода с министром образования уже полгода.
До волонтерства, говорить Ілля, він долучився з дитинства.
Допомога особам з інвалідністю, проведенні міських змагань спортивних, допомога потім вже йшла в тому, що створювати безбар'єрне середовище для наших маломобільних груп населення. Потім вже почалась війна, пішов працювати волонтером разом зі своєю молодіжною командою. А потім вже зайнявся гуманітарною допомогою, тобто ми співпрацюємо з благодійною організацією «Благодійний фонд Україна Монпельє» французькою, яка допомагає нашій територіальній громаді.
Міський голова Микола Нога зауважив, що шосткинська молодь має активну життєву позицію. Він привітав юнаків та дівчат із Днем молоді.
Хочу привітати з цим святом молодь, яка знаходиться на фронті. Це хлопці, дівчата, які захищають нашу Україну. І значна кількість молоді, яка у нас у місті займається волонтерською діяльністю. От Ілля Іванов, дорадча рада при міському голові, ціла група молоді і багато інших молодих людей, які працюють на Україну.
Ілля каже, що найтяжчі дні його волонтерської діяльності припали на початок повномасштабного вторгнення.
Ми працювали зранку до ночі. Погрузили, розгружали, їздили до наших військових, допомагали чимось, тому що бої точилися на території біля нашої громади.
Ілля наголошує, що продовжуватиме займатися волонтерством і далі, а ще мріє зробити Шосткинську громаду відомою на всю Україну.